Безшовна лінія від французького бренду Rose Petal представлена трьома моделями. Перший варіант – це є трикутник на тонких бретелях, де передбачена можливість защіпання бретелей навхрест. Технологія запечатки краю під гарячими температурами подарує максимальний комфорт, немає жодних швів, тобто не буде жодних слідів на тілі. Окремо хочу розказати про вкладиш. Високоякісний, дихаючий анатомічний вкладиш, виконаний за спеціальною технологією, яка дозволяє бюсту дихати та виконує функцію пуша. Другий варіант топу із широкими бретельками. Аналогічна технологія запечатки краю, дуже ніжна, м'яка, комфортна тканина. І новинка – це є довга маєчка, аналогічна з анатомічними вкладишами, запечаткою краю по всіх кантах. Тобто це максимально обволікаюча та комфортна річ.